Ось метафора, яка народилась, яка знайшла відгук спочатку тільки в команди, де вона народилась, бо метафора як дитина. Кожна команда любить вже те, що вона народила, це для неї важливо, і вона готова за це битися до кінця. Але історія в тому, що в одній компанії не може бути 4 метафори, і тому, власне, там битва за метафори теж була окремим цікавим треком. Метафора, яка народилась у Work, це метафора «за 3 роки ми не ринок, за 3 роки ми аеропорт». І ось дивіться, бізнес-модель не змінюється. Аеропорт теж створений для пасажирів, для того, щоб вони кудись летіли, але пасажири за це не сплачують, за це сплачують авіакомпанії і ті, хто безпосередньо там знаходиться в аеропорту. Але в чому дві принципових різниці? По-перше, аеропорт значно більш технологічна історія, ніж ринок. По-друге, і оце принципово, бо я це теж привожу як кейс в своїх лекціях, на ринок людина приходить для того, щоб задовільнити базові потреби. Купити картоплю, моркву, буряк, ну, тобто базові потреби. А в аеропорт людина приходить для того, щоб відкрити для себе новий світ, для того, щоб летіти в якусь іншу країну, і частіше за всього це країна мрій. І отже, відповідно, стратегічним пріоритетом Work стає не дати таку роботу, де людина задовільняє свої базові потреби, а допомогти компаніям стати такими, в яких людина летить в країну мрій, в яких людина розкриває свої сильні сторони, свої таланти, риси, про які вона не знала, не відчувала і гадки не мала. Метафора – це не абстрактна річ, вона потім точно лягає на ідеологію організації. Відповідно, одним з стратегічних пріоритетів Work стає взаємодія з HR-ами, їх розвиток, створення для них певних простірів, щоб вони могли свої компанії зробити компаніями мрії, щоб люди до них приходили не просто на рівні отримати базову заробітну плату, а щоб вони приходили туди реалізувати свої таланти, свої сильні сторони, відкрити для себе якісь нові світи і нові вміння. Тобто від метафори ми технологічна історія, яка допомагає людям летіти в країну мрій, вибудовуються чіткі, прозорі, зрозумілі стратегічні пріоритети, на чому ми фокусуємось далі.
Ну, я так розумію, що потім екшн-план був перенесений повністю на всі бізнес-процеси. Так, якщо ми аеропорт, то що в нас вже є від аеропорта, чого немає, і які...
Безумовно. І що має бути для того, щоб ми стали тим аеропортом, яким є.
Так.
Да. Ну, так працює будь-яка стратегія. Якщо ти не переніс це на операційну діяльність і не прошив всі процеси, то вона не працює. Так, тому в Work багато відбулось трансформацій. Наскільки я знаю, ще не всі так, як вони би хотіли, але ще є час, тому в них є все для того, щоб...